Віддати шану прикарпатським героям на території Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря Православної церкви України, що на Коломийщині, відкрили пам'ятну стелу. На ній портрети тих, хто віддав своє життя за Україну. Усі полеглі захисники – уродженці Тисменицької громади.
З ним ніколи не було скучно. Він, він жив так, ніби останній день, завжди спішив, спішив.
Саме таким свого рідного брата Назарія Ділету пам'ятає Марія. На захист країни він став в перші дні повномасштабного вторгнення.
Був е, в гарячих точках під Києвом спочатку, е, в Житомирському напрямку, а потім вже їх перевели були на Донецький напрямок, Бахмутський район, там він і загинув.
Поруч із Назарієм Ділетою на пам'ятній стелі розміщені портрети ще двадцяти чотирьох героїв Тисменицької громади.
Ця алея героїв української еліти, які пішли захищати нашу вітчизну Україну за покликом своєї душі, за покликом свого серця. Вони стали для нас, мов тим щитом, мов тими ангелами-охоронцями. І ми сьогодні з честю вшанували їх.
Незадовго до Великої війни на території монастиря відбулось й відкриття пам'ятника прикарпатським героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Відтоді рідні полеглих захисників все частіше відвідують монастир.
Якщо не будуть пам'ятати родини, не будуть піднімати питання про загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність України, то ніхто не буде піднімати. Чим більше ми будемо піднімати, чим, тим більше громадськість буде відчувати відповідальність. Загинули в дві тисячі чотирнадцятому році, вони будуть тут. Загинули в двадцять четвертому році, вони теж тут. Вони хочуть об'єднати, вони навіть там побудували пару домиків таких в стилі фінських, щоб родини могли приїжджати і тут займатися духовною реабілітацією.
Я працюю з родинами загиблих давно вже, і на сьогоднішній день ця робота далі продовжується. І кожен раз, як є можливість бути разом з ними в такі хвилини відповідальні, коли йде служба, коли ми пам'ятаємо наших героїв, я намагаюся бути присутня по мірі можливості. Чому? Тому що нині психологічна реабілітація для них є дуже важливою, але психологічна реабілітація добре проходить тоді, коли є момент довіри. А момент довіри відбувається саме в духовних місцях.
Згодом на території Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря Православної церкви України планують розширювати стіну пам'яті.